Лікар знає на радіо Київ дев'яносто вісім F M.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ ФМ, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні, у наступні двадцять п'ять хвилин, ми з вами спробуємо знайти відповідь на одвічне питання, яке турбує багатьох батьків, особливо мам. Чому у дітей болить живіт? І чи справді це завжди є ознакою якоїсь проблеми зі здоров'ям, чи, можливо, сюди е, додаються ще трошечки маленьких хитрощів. Вітайте гостю моєї студії. Це Тетяна Маро-Кобернюк, дитячий лікар-гастроентеролог, лікар вищої категорії консультативно-діагностичного відділення Київської міської дитячої клінічної лікарні номер один. Дуже важливо, хочу на цьому наголосити, що це е, пані Тетяна е, лікарка не лікарня, а власне от саме консультативно-діагностичного відділення. Таке е, тепер працює в дитячій лікарні номер один. Це, нагадаю, для всіх та, що на Оболоні. Добрий день вам.
Добрий день, дуже дякую, що запросили.
Тетяна Леонідівна, скажіть, будь ласка, чи підтверджує ваша лікарська статистика, бо моя мамська статистика свідчить про те, що останнім часом, останніми місяцями і, мабуть, навіть кілька років все-таки побільшало у дітей скарг на те, що болить живіт. Що кажуть офіційні дані?
Так, все вірно. А на фоні нашого такого непростого часу, е, стреса, постійних вибухів у дітей скарги, да, почастішили. І це стосується стосовно, ну, шлунково-кишкового тракту особливо, тому що нервова система, вона підв'язана, ну, гормони нервової системи, вони підв'язані і під, ну, шлунково-кишковий тракт. Тому е, такі скарги, як біль в животі, да, нудота, блювання може бути, е, ну, вздуття, діареї або навпаки закрепи, поганий апетит, і це вже, ну, призводить до того, що дитину, ну, нудить весь час, весь день, і батьки, да, скаржаться. І, на жаль,
І це все психоемоційно? Це все через...
а, ну, тут треба вже, звісно, ну, розбиратися, тому що а, є а, на, на фоні психо, ну, такі, ну, стреса перенесеного, якщо там всю, всю ніч є обстріли, е, дитина не виспалась і тому подібне, не поснідала а, вчасно, або не те, що, ну, вона любить, ну, зазвичай, або не, нема можливості приготувати і тому подібне, то може бути і на фоні цього.
Угу.
А може бути, звісно, і хронічні якісь захворювання, або, ну, там, інші якісь там, ну, причини.
Угу.
Це вже треба, звісно, ну, розбиратися окремо в кожному випадку, чесно кажучи. Ось, але на фоні стресу так, порушується повністю, ну, моторика кишково-шлункового тракту, тобто вироблення слизу, виходить, в кишківнику зменшується, і це призводить до діарей або навпаки закрепів. Під дією стресових, ну, гормонів, ну, збільшується, підвищується кислотність шлунку, і це вже призводить до таких захворювань, як, ну, гастрити, виразкова хвороба шлунку і дванадцятипалої почастішили.
Угу.
Ну, до речі, особливо у підлітків дуже багато діагностуємо. Ось, а також, ну, рефлюксні, ну, якісь хвороби і тому подібне. Е, зменшується, е, ну, вплив, е, ну, корисних бактерій на е, кишківник і, ну, розвиваються, тобто мікробіота кишківника не так працює вже, і виходить, дуже багато, е, ну, на фоні цього знов-таки порушується моторика кишківника, спазми. От, от дуже багато такий кишковий, кишковий спазм, отакий от діагноз.
Ну, але це ж не рез... Ну, але це ж не різко, це оці процеси, які викликані саме зараз ми акцентуємо на цьому, викликані постійним, вже хронічним, давайте будемо чесно, стресом, так.
Ну, ми живемо вже в такому, да, вже тут хронічно.
Ось, це ж якось поетапно мало, і які симптоми е, мали свідчити е, про те, що щось із кишково-шлунковим трактом не так?
Так, дійсно. В принципі, е, вони розвиваються поступово, е, все вірно. А, і е, дитина може спочатку просто відмовлятися там, ну, їсти, е, потім вона відмовляється, ну, скажімо так, не тільки там від, ну, ну, харчування, що пропонують їй батьки, а вона вже і не хоче і в школу ходити, виходить, і, е, ну, розвиваються вже такі психоемоціональні, ну, якісь такі проблеми.
Мгм.
Тобто, е, ну і, ну, да, якщо постійний якийсь біль, то воно вже, ну, на, на весь організм дає якби от таку от, ну, таку проблему.
Мгм.
Це біль.
А в яких випадках, е, знову ж таки, те, про що я говорила, mm-hmm.
Угу.
іноді діти ще й хитрують. Ну, от в мене є свій власний рецепт, в мене молодший син, він футболом займається, і коли він, наприклад, каже, як і всі діти, я думаю, немає дітей, які не кажуть зранку: ой, мені так болить живіт, я кажу: синочок, е, окей, якщо ти хочеш, щоб ми не пішли в школу, то ми і ввечері на тренування не підемо, тому що, ну, тобі ж болить живіт.
Угу. Правда. Угу. Угу.
Одразу стає легше. Ну, от, от в мене такий власний рецепт. Але е, іноді ж можна, не дослухаючись до, до дитини, і щось важливе пропустити. От на що звертати увагу, якщо дитина, наприклад, е, часто каже, що вранці болить живіт? Це й-, це часто, це, це скільки?
Болить живіт, да. Угу.
Ну, це як?
Ну, якщо там через день вона скаржиться, або на протязі там даже, е, даже три рази на тиждень, це вже часто, в принципі, да.
Мгм. Це вже часто.
Чесно кажучи, да, є дітки, які трошечки хитрують і не хочуть там ходити, ну, до школи, особливо, якщо є якась там, може, контрольна, якесь таке навантаження, і не дуже.
Мгм.
Але батькам тут треба е, насамперед звернути на, ну, якби увагу на те, що якщо дитина відволікається або її відволікти, і вона забуває про біль. Да, це по-перше. По-друге, якщо на вихідних або на канікулах дитина не скаржиться на болі в животі або якісь там, ну, іншу симптоматику, то, в принципі, тут теж, ну, тобто не треба вже там зразу бігти до лікаря, то треба придивитися. Якщо ваша дитина, в принципі, емоціональна, бувають такі дітки, які емоціональні дуже, такі переживають за все, і вони також можуть скаржитися на болі в животі, і це не треба лікувати.
Тобто це просто можна, ну, якби поговорити, ну, розмову, відволікати дитину, прогулянки, більше проводити часу, ігри, відволікати від планшетів, від поганих новин, тому що діти, вони, ну, підтверджені, ну, стресу, ну, тобто, е, більш впливає на них така наша негативна даже інформація, тобто треба трошечки відволікати.
Мгм.
І треба до дитинки, да, придивитися, якщо е, вихідні дні не жаліється, на канікулах не жаліється, якщо пішли десь гуляти і все добре, вона не жаліється, вона нормально, активно бігає, е, все супер, тоді це, в принципі, більш психосоматика, ніж дійсно якесь захворювання, ну, шлунково-кишкового тракту саме.
Звісно. Так, і ще одне питання в цьому контексті, і підемо трішечки далі, уже не про а, проблеми, викликані стресом.
Так. Угу. Угу.
А, чи є велика різниця і що варто знати батькам про локалізацію болю? Бо він так само буває різний.
Да, він міняється, звісно, да.
Так.
В основному всі дітки локалізують біль, це навколо пупка. Рідко хто каже зліва, справа або щось там в районі епігастрії, да, як ми думаємо.
Мгм.
Ні. Болить живіт, вони показують от в області пупка. Да. На що треба звернути е, насамперед увагу? Якщо у вашої дитини є підвищення температури і біль у животі, не, ну, не дивлячись там, ну, з якого боку, нам треба зразу виключити, що хірургічну патологію, тому що можемо, ну, пропустити апендицит.
Мгм.
Тому е, тут дуже важливо, щоб, ну, батьки звертали увагу і е, на консультацію приїжджали саме до хірурга, не педіатр, педіатр не виключить, хірург. Якщо потрібно, і хірург там запропонує там загальні аналізи, побачить, чи є запальний процес, і тоді вже, якщо потрібно, дитинку під спостереження можуть покласти там день-два. Е, ще що батьки можуть зробити навіть в домашніх умовах, ну так порекомендую, поміряти ацетон. Дуже часто болі в животі супроводжуються підняттям ацетонемічного синдрому. Тобто є такі дітки і група дітей, які схильні до цього синдрому. Тому тест полосочки можна купити в аптеці, вони коштують зовсім там, ну, копійки, можна сказати. Е, дитина попісяє, да, скажімо так, і ти, ти цю тест-полосочку намакаєш, і ти бачиш, чи, чи є ацетонемічний синдром.
Мгм.
Якщо є ацетон, ми що? Відпоїмо. Сорбенти, чайочки можна, водичка не газована, більше рідини, і бачимо, якщо температура, ну, спадає, біль теж буде проходити, то, в принципі, тут уже надо, ну, можна і залишитися вдома.
Мгм.
Якщо ж, я кажу, температура, біль, непонятна ситуація, обов'язково звертаємося до хірурга. Нам треба виключити хірургічну патологію. Все інше там уже будемо розбиратися ми, або гастроентеролог, або там нефролог, або інші там спеціалісти. Це вже таке.
Да.
Е, Про ацетон е, два уточнення.
Угу.
Перше, от ви розповіли про експрес-тести, кльова штука, але дуже багато, ну майже всі мами визначають, е, що підвищений у дитини ацетон на запах, тому що неприємний такий запах, специфічний у, у дитини.
Так. Да. Угу. Да, він такий. Угу.
Це перше, що хотіла. Чи, чи, чи справді це так?
Да, і таке є, да, це вірно.
Да.
Даже якщо заходиш ти в палату, і ти вже можеш, в принципі, лікар може вже визначити, в принципі, да, що є такий запах, такий специфічний до цього ацетонемічного синдрому.
Мгм. Видно.
Да, це правда.
І зараз запитаю щось жахливе.
Угу.
Чи правда а, ацетон можна збити Кока-Колою?
Ні.
Ні?
Ну, ви знаєте, раніше я би не рекомендувала, чесно кажучи.
<chuckles>
Да, раніше таке було, що видання писали, але по протоколам лікування, чесно кажучи, ми ж доказова медицина.
Мгм.
Такого, в принципі, нема. І зараз якість нашої Кока-Коли, я гадаю, що <laughs> не варто все-таки це робити. Е, глюкозу? Так, можна давати. Да, це дійсно так, ну, можна ну, купувати п'ятивідсоткову глюкозу ну, і розводити, давати. Можна просто підсолодити цукром е, той же чайочок. Компоти сушини дуже добре, да? Тобто сорбенти різні, ну там атоксіли, ентеросгелії, ну тому подібне.
Мгм.
Не буду рекламувати, ну їх дуже багато, в принципі, і тому подібне. Пити дрібно потрібно. От всім кажу батькам, що якщо є ацетонемічний синдром, е- треба відпоювати поступово, щоб дитинка залпом ніколи не пила, бо вона буде це не засвоювати і буде назад це видавати. Ми повинні зробити ефект крапельниці.
Мгм.
Потрошечку, потрошечку відпоювати. Якщо не було стула, робимо очисну клізму, виводимо всі токсини. Все, і все буде ок.
Мгм.
Тобто в домашніх умовах можна справитися з ацетонемічним синдромом, якщо, звісно, дитина вже не така вже нудота і треба капати.
Знаєте, в моєму дитинстві кожного разу, коли дітям болів живіт, а, всі казали – глисти, паразити. Я а, у своїх дітей, одному вже шістнадцять, другому дев'ять, жодного разу не здавала аналіз на паразити.
Да.
Наскільки це велика проблема зараз? І, ну, бо вони справді можуть бути причиною болю в животі.
Чесно кажучи, дуже багато є ну, гельмінтів, і вони провокують також ну, різну симптоматику, такі як нудоти, поганий апетит, болі в животі, е, різні алергічні прояви, висипка може бути різна на шкірі. У нашому складі працюють дерматологи, і вони присилають до мене на консультацію, ви не повірите, просто банальне випадіння ну, волосся. Є такі ділянки алопеції, да, тобто там, де волосся нема, причому дівчата приходять шикарні, ну, шикарне волосся і кажуть, ви бачите, у нас так і так. І ми знаходимо глисну інвазію, бо глисти – це і є інтоксикація в організмі.
Мгм.
Да, Раніше були такі підходи, що проводили з ціллю профілактики два рази на рік ми давали. Зараз такого по новим протоколам лікування немає. Ми знайшли ну, глисну інвазію, ми лікуємо, ми не даємо сильні препарати, ми саме локально діємо на ту глисну інвазію і даємо той препарат необхідний, щоб правильно, ну, полікувати. Є такі види гельмінтів, де потрібно проводити двічі курс лікування. Батьки це не знають і кажуть, ми десь, ми самі щось дали, щось пролікували, але щось, ви знаєте, знову ж, ну, вже відболить, воно щось неефективно, знову ці глисти ми ніяк не можемо вивести.
Мгм.
Якщо правильно скоригувати, правильно написати лікування і підібрати той чи інший препарат. У мене були, м- саме молодша дитинка в моїй практиці була, це двохмісячна.
Ого.
Двохмісячна дитинка, ми знайшли аскариди. Вона у нас лежала в стаціонарі. Дитинки, загальні аналізи крові такі були жахливі, що вже був, ну, чуть, ну, якби не лейкоз уже ставили дитинки. І ось ми знаходимо в копрограмці, знаходимо глисти. Може, в пологовому, ну, будинку, може, десь соска десь впала і там на підлогу, і десь брудними руками новонароджен.
Ну, ще всі кажуть, що якщо є домашні тварини, то обов'язково, ну, да?
Так. Обов'язково треба і перевіряти, обов'язково. І домашніх тварин ми рекомендуємо глистувати, але це вже ветеринари там вже ну, схему ну, розробляють, це вже не до нас.
Мгм. Ну так.
А, да, обов'язково. Тому що брудні руки, діти зараз дуже багато спускаються в бомбосховище. Як вони там обробляють руки, чи миють, чи не миють. В садочки так ж само, дуже складно все ці ситуації, тому, в принципі, рекомендуємо перевіряти.
Перевір.
І зараз є такі методи не, не тільки...
От якраз хотіла про методи запитати, бо взагалі все, що стосується шлунково-кишкового тракту, вся діагностика, вона така доволі неприємна.
Да, да, да. Ну, тут нічого страшного нема, тут просто банально, ну, здати аналіз калу. Просто є прицільні аналізи, антиген кала там на виявлення глистів, або е, такий аналіз, як парасепт, це висівають глисти на спеціальне середовище. Не звичайний кал на яйця гельмінтів, як зазвичай ми здавали, ну, раніше, під мікроскопом дивляться, а є вже спеціальні методики, практично дев'яносто дев'ять і дев'ять, якщо вони є, повірте, вони їх знайдуть.
Мгм. Мгм.
І саме в нашій лабораторії такі аналізи проводять. І ми це робимо дітям.
Мгм.
Да. Тобто нічого такого нема. Даже дитина може бути вдома, аналіз банально можуть завести самі, ну, батьки, ну, за нашим направленням. Да.
Мгм.
Все, нема питань.
А зараз окремо ще попитаю от про можливості, які можна отримати для всіх батьків в вашому відділенні консультативно-діагностичному а, першої міської клінічної дитячої лікарні.
Угу. Угу.
Але я ще хочу запитати, теж важлива проблема, важливе питання, думаю, багатьох батьків турбує.
Якщо дитина погано їсть, так?
Угу.
А, це причина звернутися до а, гастроентеролога?
Ну, можна...
Що таке погано? Ну, от скільки має з'їдати середньостатистично, не знаю, давайте першокла-, першокласника візьмемо.
Ні, ну це індивідуально, так, так не можна сказати, скільки і норми такої нема, ну, в залежності, в принципі.
Індивідуально? Угу.
Е, я рекомендую батькам дітей не заставляти, ну, годувати.
От.
Оце да. Тобто не надо, е, більше пити питний режим, да. Ну, треба от робити і пропонувати, щоб не забували, але вода повинна бути не газована, може компоти сушені, там водичка, там чай чорний, зелений, не сильно міцний, ну, тобто не соки, не концентрати.
Угу.
Е, даже якщо фреші, кажуть, от ми любимо, ну, фреші, але фреш ми не рекомендуємо зранку, тому що воно підвищує кислотність шлунку, ну, звісно, і якщо фреш, то наполовину розводити кипяченою водичку, щоб не було сильні концентрати, да, не концентровані ці фреші.
Кислотні. Угу.
В принципі, а заставляти, ну, харчування повинно бути збалансовано, тобто, да, бувають якісь індивідуальні, ну, вподобання, ну, дитина щось їсть, не їсть. Ми рекомендуємо, щоб було в раціоні багато білка, тобто м'яса, ну, яйця, там, омлети можна парові, да, цільнозернові там каші, ну, хліб, е, овочі, фрукти, особливо от брокколі, цвітна капуста, кабачок. Ну, дуже гарно все це в тушеному вигляді або в пароварці, тобто, щоб вони проходили обробку.
Угу.
Е, ну, бобові можна, але не багато. Щоб, ну, щоб, е, щоб харчування було збалансоване. А, трошки можна інколи, я дозволяю навіть своїм пацієнтам і Макдональдс там, там інколи піти, і щось, ну, не без цього.
Ну так.
Якісь є свята, день народження, ще щось, і піцу з'їсти. Це теж можна. Нічого страшного нема. Головне, щоб не зловживати, не на постійній основі.
Я, до речі, я, до речі, про Макдональдс, ну що там булочка, хліб, просто вуглеводи, котлета.
<laughs> Нічого.
І причому вони ж смарі, смажать її на грилі.
Інколи. Так, інколи, інколи.
Ось тому я завжди виступаю.
Нічого. Тут нічого такого немає, я гадаю. Що дітям треба якесь свято, якесь таке, да, щоб вони теж не на постійній основі. Кисломолочні продукти дуже гарно для кишківника, звісно. Це і кефір, і йогурти, але не жирні. Тобто до двох з половиною відсотків, в принципі, ми так, ну, рекомендуємо. Тому що підшлункова ще в такому віці вона не може переробляти, якби не, не настільки працює на сто відсотків, настільки потужно, тому щоб навантаження не нести. От. І обмеження цукру, да. Цукру, хлібобулочних, от, от таких виробів, зайвих вуглеводів ми рекомендуємо споживати менше, тому що вони дають здуття, урчання животика, в принципі, таке і тому подібне.
Мгм. А ще от хочу, ви на початку сказали, що збільшилася кількість гастритів у дітей. Я, так, я знаю, а, ну, там це було ще кілька років тому, і одна мама, там в, в хлопчику було п'ять років, і вона каже, нам не можна, тому що у нас гастрит, Я собі думаю, як в п'ять років гастрит?
Підлітків, да. Угу.
Ну, це, це, це як м- можливо? Чому з'являються от в такому юному віці такі великі проблеми?
Ну, дивіться, е, ну, щоб сказати, що правильно, щоб уже батьки, щоб на постійній основі неправильно годували, щоб діти їли кетчупи, майонези, маринади, ну, зазвичай думаю, що ні.
Ну, от, от
Ну, п'ять років, ну, це ще зарано, правильно? І щоб він там сам собі, ну, ну, ходив, щось купував, щось таке, ну, теж думаю, це ще ні.
теж.
Може бути генетично обумовлено. Якщо у когось, ну, з батьків, да, є якісь такі захворювання, ну, захворювання шлункового тракту, е, або виразка в анамнезі, да, тобто, то, чесно кажучи, такі дітки є схильні, чесно кажучи, да.
Мгм. Є.
Є е, такі, як е, язвений мікроб, да, хелікобактер пілорі, який теж провокує нам виникнення е, ну, цих наших всіх виразок. Але він у багатьох людей є, причому от хочу наголосити, але ми його не завжди лікуємо. Якщо нема симптоматики, нема скарг і е, титр там зовсім маленький, ми можемо спостерігати, тому що якщо імунна система буде нормально працювати, вона може його подавити. Тобто весь час, да, тут треба індивідуально в кожному випадку, ну, розбиратися, в чому є причина от саме, ну, такого захворювання.
Мгм.
Часто буває, я ж кажу, що, ну, те, що, ну, генетична схильність, тобто є, да, є таке, є таке.
Чи є е, гастроентерологічні обстеження, які ви рекомендуєте проводити дітям профілактично?
Ну, як скринінг, да. А, ну, зазвичай е, моє люб... улюблене це УЗІ органів черевної порожнини, да, те, що не інвазивно, не страшно, не боляче, тобто я не призначаю і, ну, і інші лікарі, я думаю, зонд зразу фіброгастродуоденоскопію, по, ну, в народі, як кажуть, зонд, ми не, да, не призначаємо, ну, якби, як скринінг, ні, це якщо є така, ну, нагальна потреба.
Мгм. Зонд.
А так УЗІ, да. Загальний аналіз крові, якщо потрібна біохімія, ну це з вени кров, ми дивимося, якщо треба, там печінкові проби, там роботу підшлункової подивитися.
Мгм.
І копрограмка, це кал, звичайно, розгорнута, тобто дивимося, як іде перетравлення їжі, чи є якась йодофільна флора, чи є запальний процес саме в кишківнику, ну і аналізи на глисну інвазію, знов-таки, чи є якась глисна інвазія. Тобто є такий скринінг, скринінг у нас є.
Всі ці дослідження можна пройти у вашому відділенні?
Так, так. І хочу зазначити, що у нас от в нашій лікарні, ви сказали, клінічна лікарня номер один. А я навіть думаю, ну це ж не співпадіння один, да? Ми один, <laughs> ми номер один е, в Києві, це правда.
Ви перші.
У нас потужна лікарня, дуже багато відділень різноманітніших, е, спеціалісти, ну, одні з найкращих, я скажу, в принципі, в лікарні працюють, але не всі знають, що при нашій лікарні є така клініка діагностичне відділення. Раніше вона називалась консультативна поліклініка, тобто ми працюємо в структурі лікарні.
Мгм.
І в нашій цій, в цьому відділенні практично є всі спеціалісти, вузькі спеціалісти, генетики, гематологи, дерматологи, окулісти, гастроентерологи, педіатри, нефрологи, ортопеди. Я не знаю, де такий потужний, ну, такий склад, імунологи, алергологи, всі, всі є спеціалісти.
Мгм.
Записатися дуже просто до нас. Тобто банально батьки беруть направлення у свого сімейного лікаря або у лікаря-педіатра, з яким в них є декларація. Але нагадую, що ми лікарня до вісімнадцяти років і, і наше відділення, тобто дорослих ми, на жаль, не дивимось.
Мгм.
Ми, да, до вісімнадцяти років. Е, і по Хелсі, сидячи вдома, можна записатися до будь-якого спеціаліста. Якщо не виходить, можна подзвонити в нашу реєстратуру, і дівчата допоможуть ну, записатися до того чи іншого фахівця. Коли ви потрапляєте на прийом, лікар вже окремо ну, розбирається. Якщо потрібно зробити якісь дослідження, наша потужна лабораторія все це виконує, і все це безкоштовно. Ми не направляємо в частні.
Мгм.
У нас все є на базі нашої лікарні. Інструментальні методи, будь ласка, УЗІ, да, рентгени, да, ка те, ем ер те, це все безкоштовно. Ми все це робимо.
Мгм.
Кардіограми, енцефалограми, ну кому що потрібно.
Зараз закінчу ефір і буду писати педіатру своїх дітей за направленнями. Е, чи є черги, чи реально записатися, тому що вузькі спеціалісти, давайте будемо чесними, а, н-, на вагу золота, якщо чесно, і записатися дуже складно.
Так. Да. Щоб ще, ще в одному місці. Це правда.
Мгм.
Е, ну, дивіться, е, да, буває, буває е, так, що там сьогодні на сьогодні, ну, складно можна попасти, але таких черг у нас наразі немає.
Мгм. Немає.
В принципі, лікарі працюють, ну, практично кожен день, у кожного є прийоми. Да, у нас є лікарі, які там приймають два рази на тиждень, там, наприклад, там алергологи є, да, там окуліст, е, в принципі, але вони приймають по двадцять-двадцять п'ять людей на день, в принципі, дуже багато, ну, якби, ну, кількість, тому, в принципі, ну, кілька днів, все.
Мгм.
Тобто нема такого, що там тиждень, два, три ми чекаємо на якогось спеціаліста. В принципі, такого у нас не існує. Намагаємося, в принципі, да, працювати в такому нон-стопному режимі і якнайбільше охопити населення, да, якби, ну, якісним, да, лікуванням, діагностикою і тому подібне.
Клас.
Тому закликаю я батьків, що не треба чекати, поки дитина захворіє. Приходьте до нас з профілактичною ціллю. Ви получите поради, ми, ми обстежимо ну, дитинку, і ви будете ну, спати спокійно. Дитина сама себе не поведе ну, в лікарню, в поліклініку.
Мгм.
Тому, батьки, звертайтеся.
Ну, але це треба до-, ну, в-, е, е, не, не тільки це треба.
Ну, час приділити, згодна. На канікулах.
Не знаю, як у всіх дітей, мого треба вмовити. Тобто, коли, якщо, не дай Боже, щось болить, то він уже розуміє, що треба, да, ось.
Ну да, вже вимушений йти.
Але я сама час від часу кажу, що давай, може, здамо аналіз. Це, це просто один укольчик, ну, просто, щоб подивитися, поки не вдається мені вмовити, чесно.
Угу. Ну, треба показувати на собі приклади, знаєте, що якщо Діти будуть бачити, що батьки теж, ну, обстежуються, а, то, в принципі, діти не будуть боятися, да, в принципі, ходить по лікарям, і якщо, в принципі, я ж кажу, не, не обов'язково призначати якісь інвазійні методи, просто можна банальні такі, те, що діткам буде дуже цікаво.
От, от. М.
Я всім кажу, от, наприклад, ідемо на УЗІ, я говорю, це по комп'ютеру, будемо бачити твій живіт, і, і дітки з радістю і дивляться, і їм, ну, УЗІсти, ну, роблять такі ще фотографії на пам'ять, да, і це дуже, так що, будь ласка,
Ой, клас. <laughs> Клас. Дякую вам, Тетяна Леонідівно. А, побачимось з вами, бо, бо я ж я не жартувала, коли казала, що піду, піду за, е, пиш-, писатиму за направленням.
будь ласка, за направленням приходьте, приходьте.
Дякую вам, слухачам, глядачам. Нагадаю, що сьогодні гостею програми «Лікар знає» була Тетяна Маро-Кобернюк, дитячий лікар-гастроентеролог, лікар вищої категорії консультативно-діагностичного відділення Київської міської дитячої клінічної лікарні номер один. Я дякую всім, хто дивився і слухав. Почуємось.
Дякую.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар.